Справедливо. Ви знаєте, якщо уважно, загальної перемоги.
Буде запрошено в центральну міську лікарню.
Повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується це хресне знамення благодаті Пресвятого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемогу. І повсякчас і на віки віків. Амінь. Вознісся на хрест волею, Христе Боже, новим людям Твоїм, що носять ім'я Твоє, щедроти Твої даруй, звесели силою Твоєю благовірних люд Твоє.
Камінь просто буде нам нагадувати, якими безстрашними були сотні працівників на чолі з її керівником, сотні медсестер, медбратів, просто простих людей, які не боялися боротися з невидимим ворогом. Ми перша держава, яка перемогла коронавірус. Ми обов'язково переможемо в цій війні, яка зараз відбувається, коли Росія напала на нас. І ми обов'язково будемо і далі. Ми, українці, станемо символом для всього світу тої великої перемоги, перемоги світла над темрявою і добра над злом.